Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про систему міні-продуктів, які конвертують вашу аудиторію максимально швидко в ваші основні продукти. І ця схема буде одна з найпростіших, яка зможе вибудувати реально, знаєте, як магазин з вашого блогу. І це можна впровадити і зробити швидко, не за декілька місяців, а за тиждень і два. І дивитись цей урок потрібно тим, хто вже зробив якийсь основний продукт, високочековий продукт, і хоче зробити, щоб в нього були міні-продукти, які залучають на цей основний продукт без вашої участі, через таргетовану рекламу, через рілси, аудиторію, у вас були прогріті заявки до вас. Чи ви вже робили запуски і ви шукаєте нові способи, нові методи швидкі, які зможуть додати такої системності в ваш блог і ваші запуски. Давайте про мене трішки. Мене звуть Софія Руденко, і я починала саме з продюсування блогерів-мільйонників 4,5 роки тому. І ми на українському ринку продюсували таких, як Мар'яна Гутак, Єсенія Хістрі, Оксана Михайлюк, Альону Вену, з якою я зараз також запускаю в партнерстві програми. Далі я вже почала запускати свої інфопродукти, я пройшла великий шлях і великих результатів, і дуже негативного досвіду, завдяки чому я зараз завжди шукаю ефективні методи, які працюють без дуже великих вкладень. Також в мене був і великий негативний досвід, і якраз з нього я вийшла завдяки одному з, насправді, міні-продукту. Про це є окреме відео, про прям повноцінну воронку, як я зробила 80 тисяч доларів на своєму продукті за 5 місяців з 1500 підписниками, але сьогодні не про це. Зараз я наставник і ментор людей, які приходять до мене за системою, є авторські свої програми і так далі. Давайте все ж таки проговоримо за міні-продукти. Давайте признайтесь прямо от мені, хто дивився рекламу, де написано «Заробляй 10 тисяч доларів з нуля, просто створи міні-продукт платний і кожен день будеш отримувати по 200, 300 і більше доларів чистими собі». І вам це може, блін, думаєте, я теж так хочу, але є хрінова новость. Ми спілкувались з людьми, насправді, які мають великі школи, саме які запускають отак от продукти в лоб, за 7 днів зробай продукти і заробляй на ньому. І вони не заробляють майже нічого з таких міні-продуктів. І вони заробляють з інших своїх продуктів, з продуктової лінійки, а не з тих продуктів, які вони говорять, що на них можна заробляти. І я дуже сильно не рекомендую робити без розуміння просто продажі міні-продукти по 500 гривень в лоб, які продаються, без розуміння, куди ви його ведете, без великого вашого продукту, який буде взагалі окуповувати і рекламний бюджет, і ваші вкладання часу, дій і так далі. Дуже важливо реально розуміти логіку побудови міні-продуктів, який продукт займає яке місце в саме продуктовій лінійці, І зрозуміти також, як їх правильно побудувати, щоб вони конвертувалися в тих людей, які вам потрібні, в клієнтів і так далі. Давайте про міні-продукти. Це все ж таки, ще раз, да, скажу, це частина продуктової лінійки, а не основний продукт, на якому ви заробляєте, навіть якщо він платний. Міні-продукти виконують кілька задач. Це і, по-перше, залучення нових підписників, тому що за міні-продукти зазвичай ми говоримо там: напиши кодове слово, отримай там відео, урок чи міні-курс, якщо ми говоримо про безкоштовний, да? Люди перевіряють підписку, вони у вас залишаються. І це класний метод, тому що просто на підпишись таргет вже не працює, потрібно дати якусь користь, і людині прямо має бути зрозуміло, чому на вас потрібно підписуватись. І це якраз одна з частин, чому це робити. Друге, це прогрів вашої аудиторії саме більш до вас, до вашого продукту. І це дуже сильно замінює реально прогрів там, в 6 місяців, в 12 місяців. Людина, коли на вас підписується, вона прогрівається якби не відразу, всі купляють. В середньому це має зайняти десь 6-12 місяців. Це статистика з наших великих запусків. Ми прям питали, скільки ви в цьому блозі перед тим, як людина там купила. І всі писали там 6-12 місяців. Коли ми почали з моїми там і студентами і в менторстві, і в проєктах інших робити саме міні-продукти, які працюють на постійній основі, на таргетованій рекламі, то люди купляють навіть на запусках набагато швидше. Тобто воно виконує ще функцію пришвидшення прогріву до вас і до вашого основного продукту. Якщо раніше, ще раз, да, людина у вас купувала раз, там, коли підписалась на вас через 6 місяців в середньому чи через 12, то зараз це можна зробити через 1-2 місяці, а може там через один день. І реально на міні-продуктах можна заробляти, якщо ви робите там типу міні-курс платний. Але якщо у вас є велика аудиторія, і от як кейс, наприклад, Ліля, вона робила нещодавно запуск, в неї до цього були запуски на 10 тисяч доларів. Вона зробила в колаборації з блогерами запуск, коли була вже на особистому менторстві, на 18 тисяч доларів тільки міні-продукту по там 2, 20, 12, 20 євро. І я вам так скажу, що вона саме з цих грошей вона також не зробила. Можна сказати, то це ж велика сума, реально ж можна зробити, якщо є аудиторія, там блогери і так далі. Але вона це все пустила на витрати для того, щоб все це відбулось, щоб вся ця інтеграція рекламна відбулась, і вона заробляла так само з основного своєму продукту. Тобто ви на прожиття, на пропитання собі на таких міні-продуктах не заробите. Тому давайте з вами зрозуміємо, які легкі схеми можна зробити вже зараз, щоб вони приносили вам потенційних клієнтів на безкоштовні консультації, з яких ви продаєте, чи вже на ваші там продукти на постійній основі. По-перше, ви можете записати такі відео, як я зараз записую, на 10-15 хвилин. В мене, хоча вони виходять на 20-25, але краще на 10-15 робити, з найпопулярнішими питаннями, найпопулярнішими темами вашої цільової аудиторії. Далі дуже круто працює міні-курси з 3 уроків.
Які у вас крутяться на таргетованій рекламі постійно, не просто коли у вас запуск. І тут ви насправді саме в цьому продукті із 3 уроків ви вже можете дуже класно більше прогріти до вашого основного продукту, прям постепенно, постепенно вшивати ідеї прям до вашого основного продукту і дати вже повноцінний офер, там передзапис на ваш продукт. Так також можна зробити, але з одного відео на 10-15 хвилин краще не робити прям повноцінний офер на ваш основний продукт високочековий, тому що людина просто ще вас не так класно знає, вона ще вам не так класно довіряє. Можна на Tripwire робити якийсь call to action, призив до дії, чи на стратегічний розбір, де ви вже будете продавати ваш основний потік. Але давайте зараз проговоримо про таку прям легку схему, яку ви можете впровадити прямо вже за найближчі 2 тижні. Запишіть 4 відеоуроки, можна 3, можна 4 відеоуроки по 10-15 хвилин, те, що я вам сказала. Наприклад, як відео, яке ви зараз дивитесь, як ви вибирати взагалі тему на такі відео, лід-магніти, що з ними далі робити. Тему потрібно вибирати з найпопулярніших запитань, найпопулярніших болей, найпопулярніших тем вашої цільової аудиторії, яку ви маєте знати. Реально спитайте, зробіть кастдеви, якщо ви їх не робили, я про це багато говорю завжди, і в мене в міні-курсі «Виходи з матриці» також про це є всі схеми, але ви чітко маєте розуміти, що найбільш актуальне для вашої аудиторії. Я рекомендую, якщо у вас менше 10 тисяч підписників на вашому аккаунті, краще з таких відео ведіть на стратегічний безкоштовний розбір, який ви будете давати за перегляд до кінця, за анкету. Вони мають заповнити анкету в кінці цього відео. Давайте призив до дії заповнити анкету на безкоштовний розбір. Або ви можете також вести з таких відео, якщо у вас до 10 тисяч підписників, на якийсь tripwire, з якого ви вже більше прогрієте, там на курс, на міні-курси з 3 уроків. Ви також це можете робити, або можете робити, як я роблю, у мене це от з цього відео, наприклад, <laughs> да, ви зараз знаєте також, що я веду не на основний свій великий курс, продукт і так далі. Я веду на також курс, але інтенсивний, це там не 3 уроки, це 7 уроків повноцінних, плюс кучу бонусів, кучу доповнюючих відео про системний інфобізнес. Але про це пізніше. І де людина просто вас, ви маєте розуміти, що чек має бути такий, що людина продивиться це відео, їй буде цього достатньо, щоб заплатити вам якусь там суму, чи зробити цільову дію, записатися на розбір до вас, де вже ви будете продавати ваш основний продукт. В таких відео ви маєте якби продавати ідею нативна чи не нативна про ваш продукт, який у вас взагалі є, але ви там не розказуєте модулі, не розказуєте, що там буде, ви розказуєте просто ключову ідею, які результати бувають в такій програмі, і що ви там більш детально вашу конкретну траєкторію розвитку ви вже розкажете саме на стратегічній особистій сесії, і далі ви вже будете продавати. Якщо у вас більше 10 тисяч підписників і ви вже робили запуски хоча б на 10 тисяч доларів, то я вам рекомендую вже, ну, і наймати відділ продажів на аутсорсі, про це в окремому було відео, і Робити саме призив до дії з таких відео на анкету предзапису. Тобто ви продаєте ідею вашого головного продукту, також ключових результатів, для кого це і так далі в кінці, але ви вже даєте не на безкоштовний стратегічний розбір, а ви даєте призив до дії записатись в анкету перед запису і отримати ще якийсь бонус за анкету в кінці після цього відео. І з нього ви вже можете продавати чи ви особисто, чи стратегічний розбір, чи там відділ продажі, і це вже може більш масштабуватись. Як вибрати ідеї для таких невеликих відео лід-магнітів? Подивіться на ваш основний продукт. І що найбільш, які теми найбільш популярніші. Наприклад, в мене цільова аудиторія, яка вже пробувала щось продавати в блозі, чи вже робить запуски там на 10, 15, 20 тисяч доларів і хоче масштабуватись і вибудувати системний бізнес саме з тих воронок, які я зараз, от ви які дивитесь. Для іншої цільової аудиторії в мене є інші воронки. І для них найбільш актуальне це команда, це міні-продукти, це як взагалі, що таке системний інфобізнес, які там є кроки, як це зробити. І на ці теми я зробила відео з такими заголовками, ще четверте, я зараз вам скажу. Наприклад, перше у мене є, як експертам і продюсерам перейти від хаотичних запусків до системи і рекордних продажів. Це назва мого одного з такого ж відео, яке ви можете знайти в хайлайтах. Друге відео – це як наймати команду в інфобізнесі, хто потрібен, де шукати і скільки платити. Це актуальна тема також для мене. Третє – як спланувати запуск, щоб не прогоріти і не вигоріти. Ну і четверте – це про ці міні-продукти, які ви зараз дивитесь. Коли ми обрали тему для лід-магнітів, ви їх записали на 10, 15, максимум 20 хвилин. Ви додали там призив до дії вже прийти на передзапис, на анкету, на стратегічний розбір чи кудись далі. Що ми далі робимо? Ви робите простий сторітелінг, одноденний. Приклади таких сторітелінгів ви можете подивитись на цьому аккаунті, на моєму старому. Хайлайт називається «Помилки і секрет». Це старі мої хайлайти, але структуру ви можете подивитись, вона дуже продаюча. В кінці цього сторітелінгу ви обов'язково робите призив до дії написати кодове слово, щоб отримати цей урок, робите швидкий бот. Може це зробити також ваш асистент чи project менеджер, що я якраз рекомендую також зробити. Тобто людина переходить з ваших підписників, також з таргетованої реклами з рілсів, і вона перевіряється підписка, тим самим у вас ростуть підписники, і потім вже люди дивляться це відео і роблять цільову дію, коли вони прогрілись. На ці всі 4 відео ви виділяєте для себе пишете по 4-5 заголовків на кожну тему для рілсів. І зараз я вам зачитаю приклад рілсів, які ми вже прописали заголовки на ці чотири там декілька відео. Перше, це чому у 80% українського ринку немає продажів. Далі, зараз інфобізнесом займаються всі, а заробляють тільки 15. Чому так? Якщо ви робите запуски, вам потрібно найняти мінімум одну людину. У мене зараз зірветься мозок, який bullshit розповідають зараз в інфобізнесі про міні-продукти в Україні. Це заголовки, які я буду вести на один з моїх цих відео. Далі ви розробляєте ще креативи, рекламні креативи з офером. Тобто у вас з цих рілців, про які я наговорила, ви також в кінці даєте призив до дії подивитись саме хайлайт, а не просто кодове слово в рілсах. Також паралельно ви робите таргетовану рекламу з призивом до дії подивитись хайлайт, щоб отримати цей урок, завдяки якому вони і результати тут в нього. Також креативи робите там 50 на 50, 50% ви робите з призивом до дії подивитись на хайлайт, 50% робите з призивом до дії написати кодове слово, щоб отримати це відео. Подивіться, що у вас краще спрацює саме в таргетованій рекламі, на кодове слово чи на хайлайт. Але чому я рекомендую саме з рілсів вести на хайлайт, чому з рілсів вести з таргетованої реклами вести на хайлайт? Тому що якщо людина продивиться ваш хайлайт, Інстаграм вже читає, що людина взаємодіє більше з вашим блогом. По-перше, ви будете їй більше показуватись, і ця людина може у вас конвертуватись не просто в підписників, які подивились це відео і все, і забули, а вона конвертується у вас вже в перегляди, тому що вона з вами вже більше взаємодіяла, дивилася ваші сторіс, і ви будете, оцей кружочок ваших сторіс вже буде в неї спочатку. І чому я говорю там навіть рекламу запускати 50 на 50, 50% на кодове слово, 50% на хайлайт, тому що в різних нішах працює по-іншому. Протестуйте, що у вас краще буде масштабуватися, але всі рілси ведіть саме на хайлайт. Коли ви зробили ці 4 відео, ви зробили ці прикольні, класні, продаючі хайлайти, закріпили їх, ведете кожен рілс у вас веде на якийсь з цих тем ключових, у вас запущена реклама таргетована, тобто у вас вже вибудовується так якби магазин прям з вашого блогу, тобто людина прям заходить, вона дивиться, там короткі класні відео, вона прогрівається до вас, до вашої експертності, там відео, які закривають найпопулярніші її ж болі, які в неї зараз є. І вона до вас найбільше прогрівається. Таку систему воронку ви можете зробити швидко, ми її зараз впроваджуємо і я, і Альона в собі, і ми також своїм учням даємо, тому що вона зараз найбільш така проста і найбільш легка. Я, наприклад, з цього відео, як я вже говорила, я веду саме на інтенсивний курс системні продажі. Чому я так роблю? Тому що в мене зараз немає мети запускати великий курс. На великий курс в мене взагалі окремі воронки, це там вихід із матриці, ще інше відео.
І зараз я роблю ці воронки, щоб люди постійно покупали там за 100-150 євро цей курс інтенсивний про системний інфобізнес. І люди заходили до мене в особисте наставництво, тому що я дуже сильно кайфую. Зараз працюю там прямо на системному форматі, де ми ростемо з 10 до 100 тисяч доларів запусків, з 20 до 55 тисяч доларів запусків. І я прям в цьому дуже сильно кайфую. Але ви можете зробити так, щоб у вас ці відео йшли, як я говорила, саме на анкету предзапису чи на стратегічний розбір, де ви будете продавати ваш основний продукт. Дивіться, ця система, яку я вам зараз проговорила, це одна з систем міні-продуктів, яка працює. Їх насправді багато, як я говорила, є платні міні-продукти, на які, як в мене, наприклад, вихід із матриці, які там коштують 500 гривень, і ми на них запускали таргетовану рекламу, і з них вони конвертувались. Є платні на там теплу аудиторію, також з 3 уроків курси міні-продукти, які прогріваються на великих запусках. Є формат інший, там з майстер-класів, з більшого відео, з більшою структурою. Тобто різні формат, і не все потрібно відразу робити. Я точно те, що рекомендую зробити таких 3-4 відео і точно зробити міні-курси з 3 уроків, вже робити там раз в місяць, раз в два, раз в три максимум місяці робіть нові міні-продукти, тому що постійно ринок змінюється, і краще, щоб у вас було багато різних. Це як поставте як бізнес-процес собі розробку постійних нових лід-магнітів, міні-продуктів, тріпвайрів, щоб у вас вибудовувався саме системний формат інфобізнесу. Про інші міні-курси, прям повноцінні розбори цих міні-курсів я проговорила на своєму інтенсивному курсі «Системний інфобіз», де буде прям як ми робимо презентації, що в чат-ботах, повідомлення, які в чат-ботах. І також, насправді, міні-продукти – це одна з 7 ключових аспектів системного інфобізнесу, який я для себе вже з досвідом зрозуміла, описала цю методологію і про всі ці 7 пунктів системного інфобізнесу, і про команду, і про міні-продукти, і про грамотне планування з цифрами, метриками, і про відділ продажів, і про постійний маркетинг і таргет, і про, звісно, внутрішні моменти я проговорила на цьому курсі інтенсивно. Ви можете приєднатись, буду вас рада там бачити. Я дуже така задротна людина, в мене в продуктах багато табличок різних ще, ну, прикладів прям реально. І ви зможете вже взяти прям той самий інструментарій, який вам потрібен, впровадити його в ваш бізнес і зростати системно. Як приклади людей, які в мене проходили такий шлях саме системного інфобізнесу, є в моїх кейсах, в закріплених ви можете побачити запуски в 70, і в 100 тисяч доларів, і там в 35. Тобто ви можете подивитись і в 10. Це реально працює, це схема, яку я вам зараз розповіла, і інші схеми, які ми будемо розглядати в інтенсивному курсі, також реально працюють, приносять постійні рекорди, продажі і звільнюють ваш час. І давайте ми з вами підсумуємо, що все ж таки міні-продукти – це є частина продуктової лінійки, яка дуже важлива в системному підході, але це не є те, на чому ви маєте ставити за мету заробляти на цьому.
Робіть постійно, прям впровадьте це як такий постійний бізнес-процес розробку нових лід-магнітів, тріпвайрів, міні-продуктів. Не потрібно робити все відразу. Розпочніть хоча б там з таких чотирьох відео, трьох-чотирьох. Далі вже зробіть там міні-курс, робіть ще інші формати тріпвайри, які ведуть на ваші основні продукти. Ну і, звісно, займайтесь командою, займайтесь розвитком свого такого підприємницького підходу. Якщо вам дійсно хочеться з вашого блогу, з ваших запусків зробити бізнес. Ну, а я чекаю вас на інтенсивному курсі «Системний інфобіз», а також, якщо вам щось відгукнулось, ви можете написати коментарі, я буду дуже вам вдячна за це, і будуть питання, пишіть також в директ. І всім гарного тижня, гарних продажів, великих рекордів, насолоджуйтесь своїми запусками і всім пока-пока. Зустрінемось в наступних відео, в наступних продуктах. Я вас дуже-дуже сильно чекаю, і я вас ціную, що ви додивились до кінця, тому ще відправляю вам бонус за кодовим словом «асистент». Ви можете отримати прям повноцінну інструкцію, де шукати, як наймати людей, як писати вакансію ваших ключових співробітників в інфобізнесі, в, наприклад, асистента, проджекта, ви це все зможете зробити.